Чого я отак в оцей кант не міняю цей поріг. В принципі, я не проти міняти в цьому місці поріг. Взагалі без проблем. Сам часто це роблю. Але чому конкретно в цьому випадку треба лізти вище, я вам зараз показую. Шов, бачите? І він йде аж туди нагору. Мені цей шов треба прибрати. Вичистити його нормально я не вичищу. Залишати його, я його не <laughs> можу залишити, тому що це ж гниль, воно прогниє. Нігрол і все, що ви там можете написати, не підходить. Варить отут отак полоску, вважаю, це неадекватно для мене. Потім передня частина. Дивіться, яка. І отут, бачите? Що виходить? Що мені стійку треба отут вище різати аж під петлею, щоб вичистити оту корозію. Чого мені треба її чистити? Чоловік приїхав на цій машині до мене із сусідньої області. Хоче зробити собі якісний ремонт, щоб до нього не повертатися. Я вже це все побачив. Ту корозію мовіль уже не втримає. Любу корозію мовіль не втримає. Ну, я йому зараз поварю сюди поріг, чи в кант, пофарбую, погрунтую, низ оброблю, зберу. Чоловік поїхав додому, їздить пару років, відкриває дверку, мить автомобіль, а в нього тут корозія. Які його відчуття? Що це таке, <laughs> правда? А я вже це бачив. Як мені тепер зараз зробити? Значить, казати, що я не бачив, очі не дивляться? Ну це ж абсурд. Розумієте? Я витрачу на це, звісно, часу більше, ніж би я хотів, але що робити? Робота в мене така. Витрачати час на ремонт автомобілів. От так і виходить, що в кант не вийде, треба лізти далі і туди ще лізти вище, щоб прибрати корозію, і чоловік міг на цьому автомобілі їздити і не думати про те, що в нього поржавіють пороги. Потім його продати за нормальні адекватні гроші і купити собі щось нове. Розумієте? Тут ось тріщина якась, бачите, непонятно. Оце ось якась штучка. Що то могло бути? І тріщина. І що, тут ще буде багато сюрпризів, тому що все фарбоване.